Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. От ми вчергове потрапили в компанію Шарм, де продовжуємо розробку вже конкретного прикладного рішення для взуття домашнього та універсального. Тут ми з основними елементами взуття вже визначились. Вже навіть ця розробка потрапила навіть вже до технологів, вони зараз працюють над конструктивними особливостями. Тому по обох моделях ми маємо з вами попрацювати з маркетингової точки зору і наділити їх властивостями, які ми закладали в матрицю цього рішення. Модели дві, вони обидві створені за золотим перетином. Оця модель домашнього взуття у нас іде як egg, тобто яєчко жовтеньке, так? І універсальне взуття, оця модель, яку пан Микола тримає в руках, це у нас Infinity або вічність. Сюди ми закладали такий символізм. Тому ми зараз працюємо за матрицею. Ви бачите вже примірники зразків пакування. Це з того, з чого починається взуття і чим воно закінчується. Це перший примірник такий для Infinity. Ми вважаємо, що він має бути таким. Для Golden Egg це буде жовтий, можливо, це буде пакет, а можливо, це буде така універсальна, ну, такий торбинка, скажімо так, в яку буде поміщатись компактно оце взуття, яке можна буде використовувати як змінне взуття. Тобто, наприклад, людина приходить, вдягає універсальне взуття, приходить безпосередньо на місце, де вона виконує свої, наприклад, службові обов'язки. Це може бути великий спектр професійних працівників, які хочуть отримати комфортний стан для ноги, аби це не заважало виконанню професійного обов'язку і знімати набряк, профілактику робити, щоб це завжди було зручно. Тому ми за принципом маркетинговим, коли ми ще на стадії дослідно-конструкторських робіт маємо закласти всі ваші оті потреби, про які ми в минулий раз казали, сюди, аби ви їх візуалізували для себе, а потім, коли отримали готовий продукт, вже розуміли, з чим ви зустрілися. Тож, золотий перетин, домашнє взуття, ЕК, давайте про нього поговоримо. Ми маємо визначитись з кольорами. Я вважаю, що, ну і пан Микола зі мною погоджується, ми просто це проговоримо з вами. Про що мова йдеться? У нас, якщо золотий перетин і яєчко, то у нас є три зразки за кольорами підошви. Це біла. Біла, це означає, що отут у нас ніби така скорлупа яєчка, і верхня частина ми комбінуємо з жовтим, вже розкритим ніби яєчком. Тобто кольорова гама буде така. Біла підошва буде на білу підошву жовте буде забарвлення лягати. Другий варіант — це на чорну підошву буде лягати забарвлення індіго, темно-синій колір, такий він футуристичний. І на такий, ну, він такий, ніби такий молочний шоколад, такий коричневий колір, відтінок коричневого. Ми вважаємо, так збіглись думки, що це буде такий хакі колір або відтінок зеленого. Ну, тобто це буде таке, знаєте, хтось любить прогулянки лісом, збирати така тихе полювання, збирати грибочки, хтось любить прогулятись з твариною, там, з собачкою на вулицю, щоб кожен міг з цих трьох варіантів щось для себе таке комфортне для ока, для сприйняття, для свідомості обрати. І, звісно, ці кольори будуть лягати і на варіанти сприйняття чоловіком, жінкою та підлітками, дітьми. Тобто кожен для себе щось зможе оком вхопити і взяти те, що йому сподобається. Далі, ми досліджували минуле, теперішнє і Прогнозуємо в майбутнє. Пам'ятаєте, ми говорили, що ми взяли хомаж. Це омаж на компанію ON. Це дуже така просунута компанія з точки зору інноваційності. І тут вже використана така підошва, яка нам символізує триангуляцію. Ми думаємо, що тут буде більш вільне для того, аби коли нога набрякає, щоб вона вільно ставала в домашнє комфортне взуття. А фіксуватись воно буде, у нас тут є, бачите, отвори, вони наскрізні. І сюди ми хочемо продягнути шнуровку, аби вона тримала, вже фіксувала міцно ножку і регулювала, власне, регулюючу функцію, щоб отут ми маємо запобігти вільному руху ноги і не перенавантажувати її. І ортопедичність ще у нас визначається отут, в цих місцях, де пальчики, вони мають рухатись вільно. Тобто от той елемент 3D, який ми врахували в моделі Infinity, він тут також за рахунок об'єму буде, за рахунок простору буде у нас врахований. Далі, отут фіксація. У нас тут невисока модель з точки зору фіксації на нозі і захисту, тому що той захист, який ми потребуємо в вуличному використанні, він тут відсутній. І тут я запропонував пану Миколі от такий елемент, який буде фіксувати. Отут, бачите, в лоферах його немає. Він відслідковується, він буде от такий. От тут в Infinity ми взяли цей елемент за рахунок п'яді, а от в цій моделі ми будемо от такий додатковий ніби хлястик такий, так, ремінець такий придумаємо принцип фіксації, щоб це було міцно, надійно і комфортно.
Ремінець такий.
Тобто буде триматись за п'ятку, і оцей елемент під косточкою на нозі, він буде також додатково утримуватись за потреби, тому що його можна буде повертати або взагалі знімати. От таке ми, отакий варіант ми. Ну а за розмірами, я так думаю, що у нас же тут є присутні в цих моделях розмірний ряд від якого до якого. Від 36-го чи з якого ми стартуємо тут?
Якщо жіноча підошва, то з 36-го, ну я так гадаю, що може там буде пропозиція і підліткова, жіноча, чоловіча в одному стилі.
Ні, ми тут відходимо від чоловічого жіночого, ну, універсальне, просто
З 36 по 45, мабуть.
по 45-й, так? А 24-го таких дитячих розмірів ми не знаємо. Так що, можливо, так.
Будемо дізнаватись.
Так, добре, оце треба записати по розмірах, тому що...
Я вже записав.
<laughs> Добре, зафіксував пан Микола. Фіксуємо, потрібно проконтролювати пана Миколу, щоб він нам наступного разу доповів про це питання.
До речі, оця шнурівочка, яку ми будемо продягати, вона буде мати не тільки функціональні такі навантаження, я бачу, буде дуже цікаве дизайнерське рішення.
Добре, добре. Будемо...
Подивимося.
Ви фіксуєте все. <laughs> Далі. Тепер у нас... Тут ще потрібно сказати, що ми враховували також досягнення інноваційності з точки зору підтримки. От є такий елемент супінатор. Тут ми в Infinity моделі, бачите, яскраво виражений він тут, цей елемент розділено п'ята і основна опорна рухова частина, так? А тут у нас ми маємо сказати, що компанія New Balance, тобто ми тут використовуємо такий мікс омажу. Компанія New Balance як лідер, як інноватор, як засновник цього руху такого, знаєте, в своїй історії покладалась на розробку ортопедичного взуття і почала з того свій шлях. Засновник так її вбачав і заклав оці фундаментальні основи. І ми тут також з вами про це говоримо, що це фундамент, це основа, яку ми закладаємо в цю модель. Що він споглядав в дизайні взуття, потрібно, ну, в будь-якому дизайні потрібно надихатись чимось. Ми надихались планетою нашою, топографією стопи, математичними моделями. А пан, який заснував New Balance, споглядав за куркою. І він також побачив, і от зверніть увагу, наскільки це важливо. Триангуляція. Тобто у курки курка ступає своєю лапкою і тримає баланс на три опори. Ми, коли рухаємось, людина, коли рухається, це надзвичайно такий ризиковий процес, рух людини, тому що ми завжди залишаємо одну ногу, залишаємо як опорну.
Інша вступає в опору, і це постійний рух, і дуже-дуже-дуже такий фіксується момент, коли ми на двох ногах стоїмо, і все одно ми не можемо витримувати це, ми постійно, нас навіть природа спонукає до руху. І от коли ми йдемо, то постійно залишаємо якусь одну ногу на призволяще, так би мовити, за напрямком, вона слідкує за напрямком. І це також враховуємо ми в цій моделі. Те, що нам потрібно. І ще один елемент. Ми маємо зазначити, що от ми взяли спеціально основу, щоб вам візуалізувати. Бачите, виявляється, для нашого організму дуже важливо, дуже важливо, надзвичайно важливо мати оцю підтримку. Навіть якщо є каблук, ми маємо використовувати таку міцну опору, це устілка, так? І це важливо для того, аби тренувати м'язи, тому що в класиці, ну от не можна сказати, що якесь взуття є ортопедичним. Або от тут зараз в медійному просторі ми чуємо багато такого абсурдного. Я приведу приклад. Отут ми навіть у пана Миколи дуже часто чуємо босоноге взуття. Ну от взуття і боса нога. Це ж абсурд, так? Тобто ми маємо справу з парадоксальними явищами. Ми про це з вами говорили і постійно говоримо про те, що в нашій методичці це також закладено, тому що ми працюємо з економічно оптимальною якістю, де конкурує, і з одного боку конкурує ціна з якістю, а з іншого боку ми, як люди, як свідомі істоти, маємо збалансувати їх до ідеального значення один до одного. І це прагнення ми зафіксували з вами в цій методиці і розробили дизайн цієї методики. І працюємо у відповідності до цього методичного забезпечення. Всі ці продукти ми створюємо у чіткій послідовній відповідності. Зафіксуйте це для себе і рухаємось далі. От дивіться, у нас є природній вимірник, так? Тобто ми можемо сказати, що ми можемо заміряти стопу, але Професіонали-ортопеди нам кажуть, що потрібно для взуття залишати, тобто не чітко вимір робити, от що заміряли, те і значить, такого розміру замовляємо взуття. А кажуть про те, що потрібно 1 сантиметр або навіть 2 додати. Ну, я не знаю, я не професіонал наскільки, але підсвідомо, я не знаю, я завжди, от у мене 40-й розмір, я завжди від 41 до 42 балансую з взуттям. Навіть зараз на мені ще не Infinity, <laughs> воно ще не готове, але взуття 42-го розміру, розумієте? Тому ми маємо, і це впливає, на що це впливає і на що ми впливаємо, коли обираємо. Ми маємо сказати, що у відповідності до того, яке цільове призначення взуття, для чого ми його обираємо, такий розмір ми будемо використовувати. Тому що суворо потрібно виходити з рамок, коли взуття буде обмежувати ваш рух. Тобто впритик, чітко навіть якщо зробити індивідуальну колодку під вас, все одно потрібно залишати, от, наприклад, за сезоном. Ми маємо залишати до розміру щось, аби хутро там помістилось. Маємо. Це взуття в демісезон буде на нозі вільно рухатись, так, воно не буде її тримати. Тому тут ми маємо розділити за сезонами. Коли ми кажемо про універсальне взуття, то тут вже буде три варіанти виконання. Тобто це буде сезонне взуття як для босої ноги, для носіння взуття босоніж. Це у нас і є, так і називається, босоножки. Так? Далі, отут у нас є лофери, це такі, можна сказати, демісезонне взуття. І є от таке взуття, яке ми вдягаємо вже з хутром, таке інше. Тому ми в дизайні Infinity це врахували. І модель ця буде універсальною для дизайну за сезонами. І ми вважаємо, що кольорова гама, ми ще тут трохи посперечаємось, будемо обговорювати І конкретизувати, де який колір, але балансуємо між помаранчевим, чорним і сірим. Тобто оці три кольори у нас основні. Це футуристичні кольори. Наприклад, індіго футуристичний ми вже використали в моделі домашнього взуття. Тому тут в Infinity буде чисто чорний колір. Він такий символізує розкіш. Це по-перше. По-друге, це не зовсім колір. Це така властивість матеріалу, як відбивати світло. І це, якщо так суворо, чітко висловлюватись, то це всі кольори в одній палітрі, в одній гаммі, тобто в згустині такій. І ми говоримо, що ми його тут використовуємо, матеріали обираємо шкіра, у нас буде босоніж, більш відкритий варіант, і з хутром, повністю закритий, як демисезонний, і з додатковим захистом для комфорту, тепла, сухості, з хутром варіант для зимового використання. Також ми маємо сказати, що чоловіку, жінці та підлітку ця модель буде однаково для них виглядати, і навіть буде можливість врахувати ваші індивідуальні потреби, зробити речі з характером, щось додаткове. У нас тут є студія, ми вже її вам презентували, студія дизайну, тобто індивідуалізувати замовлення. Тобто буде стандартний набір моделі, модельний ряд, так би мовити, Infinity, і далі вже за врахування ваших індивідуальних потреб. Тож, друзі, у нас все готове для того, аби втілити всі наші задуми в життя. І вже працює команда професіоналів над тим, аби перший примірник з'явився. Ми будемо намагатись зробити це якомога швидше, але не підганяйте нас, і ми не можемо чітко назвати, визначити дату, тому що у нас така війна, умови такі, коли ми Майже виловлюю, ну, такі можливості, коли є світло, коли немає світла. І всім тим, я, до речі, отут ремарку зроблю, коли ви мені пишете, коли я знімаю шорти, виловлюю світло, і ви мені пишете, що ви начебто мене на моєму каналі ставите в бан, то просто це просто несенітниця. Ви вже себе ставите в позицію якогось, ну, я не знаю навіть, як реагувати на це. Тому включаємо, долучайтесь, будьте співтворцями, тому що для нас кооперативний дизайн і ваша думка надзвичайно важливі. А от ті, хто нас ставить в бан, ну ви розумієте, що з цими людьми не буде ніякого діалогу, навіть намагання. Ви просто зникнете з поля зору. І я хочу ще одне зазначити, що це взуття, яке ми розробляємо, воно дизайнерське. Ми намагаємось зробити його з урахуванням всіх, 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 без виключення таких і функціональних, і ортопедичних, анатомічних властивостей людини, і смакових. Тому це певною мірою еклектика. І врахувати побажання всіх ми будемо враховувати вже конкретно в індивідуальному режимі, я повторюю вже. Будемо робити речі з характером, конкретно для вас. Але от основний модельний ряд, він вже з'явився. Він витікає із природи, natural, із того масиву даних, які big data, яку ми проаналізували для того, аби втілити в моделях. Це професійний доробок пана Миколи як фахівця у взутті. Це понад 20 років досвіду і один з найбільших асортиментів, може навіть в світі. Те, що в Україні, так це точно один з найбільших доробків, так, дизайнерських, за кількістю і якістю. А от в світ може і так. Ми не досліджували, конкурсів не провадили, але те, що я побачив, я про це свідчу. Це моя особиста думка. І вона не, знаєте, вона така не відсторонена від реальності, тому що мій досвід, мої дизайнерські розробки, вони також мають вагу і неабияку. Саме тому ми і, може, важкі часи нас так В дизайнерському пориві з'єднали через ідеї, через таку ну, і стражденні роки війни. Може, цього би не відбулося, якби ми жили в іншому світі, в інших умовах. Тому все цінне ми виносимо на поверхню, описуємо і направляємо до вас, до наших любих споживачів. Дякую всім за увагу, але ж ви наші партнери, ви не просто споживачі, ви партнери наші в дизайні. Тобто ми ж з вами це опрацювали. Ваше завдання познайомитись, і коли ви познайомитесь, ви усвідомите. Я впевнений на 150%, на 200%, що ви будете за кожна модель не залишить будь-яку людину в цьому світі байдужою. Щось да вам сподобається однозначно. Дякую всім за увагу. Тримаємося і пам'ятаємо, що ми з природи вийшли і природою оперуємо. І ми є невід'ємною частиною цього всесвіту. Тому хтось його рухає, а ми лише намагаємось в цьому творчому такому поєднанні долучитися до цього руху і осучаснити його, і заглядати, як має бути, ну, в майбутнє, так? От як воно має бути? У нас є своє бачення того, як воно має бути. Тому ми тут і зараз створюємо це майбутнє, але спираємось, звісно, на те, що вже було. Тому всі ми разом вперед до перемог і до гори. Дякую за увагу!